Ласкаво просимо до нашої подорожі по сонячній системі. Сьогодні ми дослідимо захоплюючі світи, що обертаються навколо нашого Сонця. Від пекучої спеки Меркурія до крижаних просторів Плутона, кожна планета має свою унікальну історію. Тож давайте вирушимо в цю космічну пригоду разом. Тож рушаймо ближче знайомитись з нашими сусідами від Сонця до Плутона. Меркурій – найближча планета до Сонця, відома своїми екстремальними температурами. Венера, друга планета від Сонця, має густу атмосферу і найгарячішу поверхню. Земля – наш дім, єдина планета, відома своєю життєздатністю. Марс – червона планета, відома своїми гігантськими вулканами і можливістю наявності води. Юпітер – найбільша планета в нашій системі, відома своїм великим червоним плямою. Сатурн, відомий своїми вражаючими кільцями, складається переважно з газу. Уран, планета з унікальним нахилом осі, має кільця і холодну атмосферу. Нептун, відома своїми сильними вітрами і глибоким синім кольором. Плутон, карликова планета, відома своєю віддаленістю і крижаною поверхнею.